Ось отак виглядають панелечки. Все, і нічого ж не скажеш, що щось не так. Ну, блін. І по мощності видають. Да, видають нормально, не спорю. Трошечки більше, ніж оці, що я демонтував, п'ятсот сорок п'ять. Да, трошки більше видають, все, все правильно. Все. І, і не видно перегріва без тепловізора. Ну, а так, бачиш, тепловізор включив. І зразу видно, чи брак якийсь впарили. Хрен його зна. Ну, так, от, панельки змонтовані, чотири підключені. Так, ось дивіться, раз, два, три, ця четверта підключена. Оті п'ята, шоста і сьома, вони ще не підключені. Но є нюанс. Так, ця нормальна, рівномірна, сорок чотири градуси. Ця, дивись, шістдесят чотири градуси. Якого хера тут локальний перегрів? Ну, це ж ненормально. Зразу видно. Отдельна ячейка. п'ятдесят і більше шістдесяти градусів. Тут так само тут. Тут то ж саме. Отдельний локальний перегрів. І тут ячейка з перегрівом. Тут те ж саме. п'ятдесят шість. Причому п'ятдесят на самих панелях. Оці панелі не підключені. На них ось по п'ятдесят чотири градуса десь. Нікуди не підключені, рівномірно нагріті. І та панель так само. Ну, херня якась получається. Що ви за фігню продаєте? Компанія Енергомотів. Ну, блін, ненормально це. Це ненормально. Чи ви думаєте, в людей немає тепловізора взяти і провірити, що за фігню ви продаєте? Бляха-муха.